О, сестро мила, слів нема, аби повісти, як тривожиться людожерлива війна, що вже проникла в душу кожну і множить відчай матерів, що над могилами сивіють. Смертями здиблені вітри шматують коси нам та мрії. Та зріє в кожнім з нас протест і дух одвічної стихії нам всім нагадує про честь, а ще про те, ким справді ми є. А ми є нація, народ, вогнями хрещені Майдану. Ми не дамо орді заброд забрати землю Богом дану. І рани зцілимо в борні в ім'я життя заради сущих, бо в кожнім з нас, як у зерні, є сила та, що й скелю зрушить.